Всім привіт, це Бодя Про, і ми починаємо. Сьогодні ми знову будемо вчитися грати у P U B G. Давайте ми почнемо з моєї любимої карти. Ми тут зараз вбиваємо тіпа через текстуру, ну окей, допустим, буває. Він виходить, мене вбиває, ми чекаємо, чекаємо і його вбиваємо в прыжку. Ми знову ж таки в прыжку його вбиваємо. Пробуємо вбити, він ховається, і ми його не вбиваємо, на жаль. І ми його вбиваємо, дві голови даємо, знову вбиваємо і вбиваємо. Він легенький. Но скоро, зовсім скоро буде це вже тип. Ми його вбиваємо, знову ж таки, так. Жалко, я йому вроде би. Так що він почти вивозив. Но все одно ми його вбиваємо, і він виходить. Давайте перейдемо до жорсткого типа. Він пікає, почти вбиває нас і йде вбив спину, кайф. Ми йдемо знову ж таки до нього. Він не виходить. Вийшов, дав по морді і все. Пригає на нас, і він вбиває через текстуру знову ж таки, кайф. І він не вбиває повністю. Давайте зажимаємо по мішеням. Для того, щоб почувствувати свій аїм і для того, щоб на середній дистанції ми могли хоча б щось зробити, типа. Бо зараз я дуже мало що можу зробити. І давайте позажимаємо по мішеням. Я вже навчився зажимати, щоб давати дві голови. Кайф. Так. Бачите, не зря я тренувався все цей час. І давайте позажимаємо по мішеням, які рухаються, Для... щоб висаджувати типів з канатки або з машини. Так, давайте завершувати це відео, воно вийшло коротким, но окей. Всім пока!